Причепи з сонячними панелями та водневими генераторами мчать на поміч. Смартфони будуть заряджатися за 5 хвилин або навіть швидше. І що відомо про нову портативну ігрову консоль і яким буде перший складаний смартфон від Google? Про все це в новому випуску Epic Techno News. Коли трапляються всілякі лиха, люди залишаються без найважливішого. Одним із основних ресурсів, без якого дуже важко ефективно допомагати постраждалим, є електроенергія. Стартап Sesame Solar вважає, що знайшов рішення цієї проблеми. Вони пропонують забезпечувати аварійне енергопостачання за допомогою своїх мобільних енергостанцій. На перший погляд, Nanogrid виглядає як фудтрак. Його транспортування відбувається так само, як і звичайного причепа. Але після встановлення у потрібному місці енергостанція розкриває сонячні панелі, вкриті інноваційною наносіткою. Ці панелі заряджають бортові батареї. Виробник стверджує, що одна Nanogrid може виробляти від 3 до 20 кВт. І цього цілком достатньо для живлення до 6 приватних будинків. Але виникає логічне питання, чи не простіше замість цієї махіни використовувати, скажімо, кілька дизельних або бензинових генераторів? Можливо, і простіше, але не краще. Річ в тім, що Nanogrid є першою у світі мобільною системою на 100% відновлювальній енергії. Для роботи станції потрібно лише сонце і вода. Адже тут встановлений водно-паливний елемент. Водень можна зберігати в резервуарах і використовувати для заряджання акумуляторів, коли вони заряджаються нижче 35%. Nanogrids також оснащені бортовою системою фільтрації води, яка може забезпечити до 500 літрів питної води на день. А ще вони роздають 5G інтернет, щоб люди, які постраждали внаслідок лиха, могли підключатися до мережі та зв'язуватися з рідними. Nanogrids можна оснастити залежно від нагальних потреб. Серед багатьох варіантів використання вони можуть бути сконструйовані як медичний пункт або вузол зв'язку. Вартість одного такого причепу складає від 100 до 375 тисяч доларів. Не дешево, погоджуюсь, але впевнений, що в сучасних реаліях стартап Sesame Solar займається дуже потрібною справою. А отже, побажаємо їм успіху. Повідомляється, що Oppo працює над новим рішенням для швидкісної зарядки. Очікується, що компанія випустить швидкісний зарядний пристрій SuperVOOC потужністю 300 Вт. Якщо вдасться це зробити, то Redmi 300 Вт Immortal Second Charge стане одним з найшвидших зарядних пристроїв для смартфонів.
Чесно кажучи, Oppo не єдині, хто займається розробкою швидкісних зарядних пристроїв. Цього року виробники смартфонів намагаються запропонувати найновіші та найшвидші методи заряджання разом зі своїми новинками. Infinix нещодавно випустила систему зарядки All Round Fast Charge потужністю 260 Вт, яка наразі є другою за швидкістю. Третє місце посідає Wireless All Round Fast Charge потужністю 110 Вт. Redmi також нещодавно випустила Immortal Second Charger потужністю 300 Вт, який повністю заряджає смартфон за 5 хвилин. За словами компанії, за допомогою цієї технології зарядити акумулятор 4100 мАч можна від 0 до 10% за 43 секунди, до 50% за 2 хвилини 13 секунд і до 100% за 5 хвилин. На мою думку, це дуже круто. Ще б акумулятори зробили, які б не розряджалися так швидко, було б взагалі чудово. В одному з минулих відео я розповідав про портативну ігрову приставку Steam Deck від Valve. Сьогодні маю гарну новину для шанувальників PlayStation. Компанія Sony обмовилась, що теж планує випустити аналогічний пристрій під назвою Q-Lite. Консолька буде мати власну функцію дистанційної гри, що дозволить геймерам грати в свою PS5 або 4 дистанційно до них підключаючись. А отже, ігровий процес буде проходити доволі динамічно та без лагів, хоч і на маленькому екрані. Ще одна цікава чутка стосується компанії Google, яка є одним із небагатьох великих виробників телефонів, який поки не випустив складаний телефон. Але це може змінитися найближчим часом. Подейкують, що перші складані пристрої Google Pixel може з'явитися вже в червні 2023 року. Пліткують, що він буде абсолютно не схожий за дизайном на смартфон серії Samsung Fold. Очікується, що новинка буде коротшою, але ширшою. Більше схожа за зовнішнім виглядом на Oppo Find N або Microsoft Surface Duo. Також, скоріш за все, Pixel Fold буде оснащений камерою з основним ультрашироким і телеоб'єктивом. Інші технічні параметри поки лишаються невідомими. Але якщо вас зацікавив перший складаний смартфон від Google, то обов'язково підпишіться на наш канал, і я детально розповім про нього в своєму огляді, як тільки цей смартфон потрапить до мене в руки. А це всі технологічні новини на сьогодні. Наступна порція вже через тиждень. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе! Па-па! Чин!